Цього року Карлівка активізувалася як ніколи. Наступна учасниця і знову Карлівський край. 16-річна Лілія Кулик зізналася, що мріє побувати в Парижі. І це й не дивно, місто романтики та ілюзій вічно вабить талановитих людей. Так що, друзі, не забуваємо мріяти і ставити перед собою важливі цілі, такі як перемога у телевізійному конкурсі «Квадрата У». А раптом здійсниться. Лілія Кулик, місто Карлівка.
За горою верба, під вербою вона виглядала милого, ніжного, єдиного, знала вона, що дівоча краса не одного звела. Причарую милого, ніжного, єдиного, мріє вона. Дарі-дарі-дарі-дам, даріна, під вербою все чекала вона, прислухалась та не чула кроків шум, тільки вітер дув, сум навівав. Дарі-дарі-дарі-дам, даріна, закохалася у тебе вона, відчувала тільки сильний серця стук, голос своїх рук милим жила. День минув, ніч прийшла, чути спів солов'я, і верба схилилася, мила зажурилася досі сама, а на дворі весна, чути спів солов'я. Не сумуй, вродлива, будеш ти щаслива, ще молода.
Тільки вітер дув, сум навівав. Дарі, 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 дан, дарі, на. Закохалася у тебе вона, відчувала тільки сильний серця стук, голос своїх рук милим жила. Ей-я, ай-я. Ей-я, ей-я, ай-я. Дарі, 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 дан, дарі, на. Під вербою все чекала вона, прислухалась та не чула кроків шум, тільки вітер дув, сум навівав. Дарі, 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 дан, дарі, на. Закохалася у тебе вона, відчувала тільки сильний серця стук, голос своїх рук милим жила. Ей, най, на. Ей, най, на. Дарі, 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 дан, дарі, на.
Лілія Кулик. Олено, скажіть, ви б взяли Лілію до себе у клас?
Обов'язково. Голос чистий, дзвінкий, лється, є в голосі кантилена. У мене велике виникло бажання почути Лілію з ліричною піснею, щоб оці фарби тембру почути яскравіше.
Лілічка вийшла на сцену і з першої секунди вже образ, просто образ пісні означає, що ти її абсолютно відчуваєш. Це твоя пісня. Просто супер, молодець.
На сцені себе дуже органічно почуваю себе і весь страх відразу відлітає кудись далеко.